Усім привіт! І ви на моєму каналі. І сьогодні я вже зробила колекцію Moji Pops. Дивіться. Тут є пакетиків. Дивіться, їх скільки. 5 пакетиків. 1, 2, 3, 4, 5. 5 пакетиків. Ось цей великий, ці остальні маленькі. І тут написано Moji Pops, Moji Pops, Moji Pops, і там Moji Pops, і везде Moji Pops. Тут теж є. Тут прийдеться було зробити не двойне, але у всіх двойне. Тут все, бачите. Там лежать всі Moji Попси. До речі, я зараз буду демонструвати своїх Moji Попсів. В мене вони є. Дивіться, скільки в мене Moji Попсів. А ви знаєте, скільки в мене їх? 35. Дивіться, які вони всі тут милі. Тож, друзі, усім пока-пока!